При орієнтації North-Up індикатор радара має зв'язок з гірокомпасом нашого судна. Уявна лінія північної частини компасного меридіана завжди направлена вгору. При зміні курсу судна зображення не зміщується і залишається нерухомим. Положення на екрані змінює тільки лінія відмітки курсу, напрям якої відповідає курсу судна. При орієнтації North-Up зручно проводити вимірювання радіолокаційних пеленгів. Орієнтацію North-Up можна здійснювати при індикації відносного та істинного руху. На практиці найбільш широко застосовуваним видом орієнтації зображення радара є North-Up, так як орієнтування зображення на РЛС збігається з навігаційною картою. Вимірювання радіолокаційних пеленгів на ціль виконується за допомогою електронного візиру напрямку.